Ніхто не казав, що не можна сальтісонами торгувати.
А це що це не можна, як це голова печатка, це моя свиня домашня.
Що, що?
Що це я не моя, це моя свиня домашня.
Да, але вона е, у вас є на, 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 на сальтісон документи є?
Що в мене є? На, на м'ясо документи до...
А, а ну покажіть документи.
Зараз я.
Ви покажіть свій документ, покажіть свій документ, хто ви такий. Хоч я без очків.
Я пока... я, мені не важко показати, але чого ж ви не показуєте?
О, от покажіть.
Це ж ви зобов'язані.
У мене сальсисону немає.
А що ми маємо показати?
Ви продаєте, не я продаю, а ви.
Та й що, що продаємо, як запечатане м'ясо з
Ні, а чи, от ви продаєте, е, от ви цей продаю- продукт продаєте, і кров'янку, бачу, продаєте, а воно ж заборонено.
Та й що? Та й що? Та й що ви кажете?
Ну заборонено, ну не можна продавати.
З рогами поки... Хай мені дасть більше пенсії, я не буду тут сидіти. Я відробила сорок років, мені дати
А.
А на своєму самольоту їхати куди
тоді пенсію. Так.
Ага.
поїхав?